Кашлюк – вкрай заразне захворювання дихальної системи, викликане бактерією Bordetella pertussis. Передається повітряно-крапельним шляхом від людини до людини через чихання та кашель. Вхідними воротами інфекції є верхні дихальні шляхи. Хворіють дітки всіх вікових категорій від народження до вісімнадцяти років, а також дорослі люди. Хвороба має чотири періоди. Інкубаційний період триває від семи до десяти днів. Максимально двадцять один день може бути. Дитинка не має ніяких симптомів, але вже ми знаємо, що вона хвора і може заражати всіх оточуючих. Наступає катаральний період, який триває один-два тижні у середньому, з підвищеною температурочкою або з нормальною температурою, першіння у горлишку, у діток, як правило, виділення з носика густі і дуже у великій кількості, покашлювання часте сухе. І основне, що є занепокоєння та дратівливість у дитинки. Закінчується період катаральний, з'являється період спастичного кашлю. Триває цей період спастичного кашлю від чотирьох до шести, може і восьми тижнів. Кашель з'являється в нічний час. Приступи кашлю тривають з репризами. Реприза – це неможливість вдих зробити. Закінчується цей кашель а, таким специфічним гортанним звуком по типу кукурікання, з блювотою, з блювотою великою кількістю слизу. У діток, як правило, блювота, дорослі можуть не блювати. Триває цей період, як я вже сказала, десь до чотирьох-восьми тижнів, і потім наступає період одужання. Зникає інтенсивність кашлю, але якщо в цей період одужання, який триває десь від трьох до чотирьох місяців, дитинка захворює, починається, починає кашляти, то напади можуть повертатися, не такі інтенсивні, але вони можуть бути. Та під час фізичного навантаження дитинка так само може мати ці напади. Діагностика. На ранніх етапах ми проводимо П Л Р-діагностику носоглоткового змиву для виявлення е, збудника е, е, кашлюку Bordetella pertussis. Більш пізні терміни, якщо батьки звертаються за допомогою, то ми проводимо е, серологічні методи, беремо венозну кров на рівень імуноглобулінів А, М і G, які теж інтерпретуються лікарем. Лікування, так як це бактеріальна інфекція, ми проводимо антибактеріальною терапією. Призначають в основному антибіотики групи макролідів, використовують протикашльові засоби. І, і обов'язково повинні пам'ятати, що пити багато рідини, обов'язково теплої чи холодної, гуляти на вулиці обов'язково, позитивних емоцій побільше обов'язково, відволікаємо і стараємося одужувати. Не забувайте, будь ласка, що позитивні емоції мами благополучно впливають на перебіг захворювання у дитинки. Коли дитинка вночі закашлюється, Не плачте біля неї. Не кажіть, яка вона бідна, нещасна. Відкрийте, будь ласка, віконечко, піднесіть дитинку до віконечка або вийдіть з нею на балкон, закутавши її при цьому, нехай вона подихає і відволічеться. Холодне повітря відволікає від нападу кашлю.